Розпочалася двісті сімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави та не припиняє завдавати ударів по об'єктах промисловості. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони, здійснює обладнання в інженерному відношенні лінії оборони. На окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. Про це інформує Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні двадцятого листопада. На Волинському ж напрямку ситуація наступна.
На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник утримує свої підрозділи. Не виключається, що ворог здійснить спроби збройних провокацій на державному кордоні, а також спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника з території Російської Федерації та Республіки Білорусь.